Тому що ми кажемо, що архетипи, вони вічно живуть. Вони були, є і будуть. І, наприклад, якщо, не знаю, завтра наша цивілізація, не дай Бог, якось щезне, але ми встигнемо кудись відправити цю інформацію про архетипи, то десь в іншому місці розвернеться така сама цивілізація. Тому що це як код. Да? І от в кожного з нас якийсь кусочок того коду більш активний. Як правило, такий, ну, комплекс, який показаний, ми можемо в сні себе ідентифікувати з якоюсь однією роллю. Який вихід з комплексу? І сон нам чудово це показує. Це усвідомлення комплексу як якоїсь зовнішньої історії. По суті, це усвідомлення того, що це щось зовнішнє, це те, що я пустила в себе, але це не я. Так? І можливість спостерігати це зі сторони, от усвідомлення, це і є вихід із комплексу.